Давайте поговоримо спершу про розхрещення. Так, чи варто хрестити дітей?
Егрегорів. І ми звільняємо, просто людина повертається до свого стану, в якому вона народилася, до Творця. Вона прийшла,
Якщо ми говоримо про обряд розхрещення, що відбувається, що змінюється, точніше, у житті людини, яка розхрестилася?
тобто вона звільняється від великого кармічного тягара.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику про те, як містика та езотерика переплітаються з повсякденним життям. Сьогодні до мене на інтерв'ю завітала прекрасна Ісіта Гайя. Ісіто, вітаю вас!
Вітаю, Христина.
Дуже хочу з вами сьогодні проговорити про одну таку досить цікаву тему, як розвінчання і розхрещення. Тому що сьогодні у нас багато людей задаються питанням, чи потрібно хрестити дітей, чи потрібно вінчатися, коли одружуються, як це впливає на життя, як бути потім, якщо, наприклад, шляхи людей розходяться, так? Чи якщо дитина потім в дорослому віці вибирає якусь іншу для себе релігію, так? Чи варто давати дитині цей вибір, тому що життя насправді воно таке різноманітне і буває абсолютно по-різному. Тому а, давайте поговоримо спершу про розхрещення, так? А, чи варто хрестити дітей?
Я розкажу вам, що таке хрест і що таке ритуал хрещення, тому що кожен, звичайно, сам приймає рішення, чи хрестити свою дитину, чи ні. Сам хрест – це певний атрибут, на якому вбили святу людину. Людина, яка сповідувала любов. Сам Ісус не носив хрестів, сам Ісус не розказував ні про які хрести і не було ніякого християнства. Це людина, Сананда його звали, а він також реінкарнація Санат Кумари. Він говорив про любов, він говорив про те, що потрібно відкривати серце своєму ближньому, відкрити серце собі, дозволити собі бути любов'ю і проявляти любов і милостиню до інших людей. Але цю людину, дуже світлу, дуже світлого пророка, вбили на хресті. І є такий ще ритуал причастя. Це бути причесним до смерті святого. Ось тепер ти також причесний, ти можеш взяти собі цю карму, цю важку енергію, що ти також його вбивав.
Ти можеш а, скуштувати його тіла і випити його крові. Це буде означати, що ти також вбив цього святого, який прийшов з Творця. І це все сатанізм, насправді. Ось ці всі ритуали – це сатанінські ритуали. І коли на дитинку маленьку, яка прийшла з Творця, світла, накладають зразу ось цей хрест, тобто їй перехрещують шлях життя. Перехрещують. Ось цей світлий рівний шлях, його перехрещують, і їй закривають божественне бачення третє око. І їй закривають зв'язок з Творцем, і її приєднують до сатанінського егрегору, що ти маленька дитинка, яка тільки що народилася, така вся чиста, тепер також причесна до смерті цього святого. І ти будеш також нести цей хрест на собі, і твій світлий шлях ми перекрещуємо. І ось цю твою енергію егрегор він забирає в дитину. Це відбувається такий ритуал а, на хрестинах. Коли відбувається вінчання, а це означає, що людям одягають ось ці вінки. Да? Що це за вінок? Вінок носив Ісус. Це вінок, який йому колов чоло, він знаходився на рівні третього ока, божественного бачення, і він повністю перекриває це божественне бачення. Тобто між парою, між людьми встановлюється а, такий не божественний, а демонічний зв'язок. Що таке божественний зв'язок? Це безумовна любов, це свобода. Бути в парі – це бути вільним всередині. Ти можеш бути з собою ще більше поряд з іншою людиною. Тобто інша людина – це Бог. Я поряд з Богом можу бути повністю собою. Але цей ритуал вінчання, а він е, створює зв'язок прив'язаності, що я прив'язаний до цієї людини, я залежний від неї. А це вже не Бог, це вже диявол. І я завжди буду поряд з цією людиною в цьому вінку відчувати те саме, що відчував Ісус, відчувати біль, відчувати кров. Мені буде погано, мені буде незручно, але я буду йти з цією людиною, незважаючи на а, всю скруту всередині, незважаючи на те, що я відчуваю, я буду йти, тому що ми зробили ритуал вінчання. Тобто ми поєднали ось ці вінки. І що таке ритуал розхрещення і розвінчення? Це коли ми знімаємо з людини дії цих егрегорів. І ми звільняємо, просто людина повертається до свого стану, в якому вона народилася, до Творця. Вона прийшла з Творця, вона прийшла чиста, прекрасна, первинна. І ми просто повертаємо людину в цей стан.
А, як відбувається а, процес розхрещення, процес розвінчення? Ну, типу, якщо вони відрізняються чимось, то давайте по черзі. Якщо їх вони схожі між собою, то можна давайте загалом розкажемо.
Якщо ми кажемо про процес розхрещення і розвінчення, мені допомагає богиня Калі. Це велика мати, тому що це одна з форм шакті, пракріті. Вона створює всю реальність. Шива і шакті, чоловіче і жіноче початок. А це все, що є, воно створено з Шиви і шакті, з цієї дуальної моделі. І ось шакті, як велика мати, вона створює всі події і все, що є. І шакті, вона здатна кожній людині дати щастя, і дати щастя в партнерстві, і дати щасливу долю, і дати дитину. Це а, як прообраз нашої Марії, да? Марії Матері Ісуса, Марії Магдалени. Це ось ці всі жінки, які а, творили благо у світі. Вони були втілені, всі, кого називали богинями. Ось одна з проявів цих богинь – це богиня Калі, і вона допомагає, тому що Калі, вона розриває всі пути, всі грати, вона прибирає всі ілюзії, вона звільняє. В неї є така сила звільняти від всіх а, перепон на житті. Тому вона може вивести з цих егрегорів. Коли я працюю і роблю ці ритуали, там, знаєте, там ціла послідовність різних дій певних і послідовність слів. Але я можу сказати, що в цей момент я в потоці. І ось ця божественна енергія, вона мене веде. І різним людям ідуть різні слова, і різні дії відбуваються для різних людей. Але головна суть цього ритуалу – це зняти окови. Завжди знімаються окови, тому що Творець, він проявився в фізичному тілі для того, щоб бути вільним, бути щасливим. Можна бути в парі і можна бути вільним. І ось цей ритуал, коли люди освічуються один одному, ось ці слова, вони мають бути інші. Люди мають казати один одному, що поряд з тобою я буду любити себе. І поряд з тобою я зможу завжди обирати себе, обирати свою радість. Поряд з тобою я зможу на сто відсотків бути собою. Поряд з тобою я можу бути як поряд з Богом, як поряд з самим собою.
Поряд з тобою я буду в легкості, і я буду в радості, я буду в радості. І я буду завжди обирати свою радість. І поряд зі мною ти також можеш обирати себе. Поряд зі мною ти можеш обирати свою радість. Ти можеш поряд зі мною йти за своїм серцем. Ось такі слова мають казати люди, коли вони одружуються. І так було раніше. Тому що я пам'ятаю, я була жрицею, і я робила ці ритуали одруження, і я пам'ятаю, що казали люди. І все перевернули, бачите, як все змінили. Я буду любити тебе. А це було я буду любити себе. Я буду йти за тобою, я буду йти за собою. Розумієте? І ось ці ритуали, які я зараз роблю, це ті ритуали, які ми робили в Атлантиді, це ті ритуали, які ми робили в Древньому Єгипті, коли світ був інший, коли ми любили один одного, коли ми відчували один одного, коли ми володіли сердечною телепатією, коли ми володіли емоційною телепатією, коли в нашому селищі когось болить рука, і всі, всі знають, що в нього болить рука, тому що у всіх одночасно заболіла рука, і всі вже йдуть туди, бо в нього там болить рука, і всі це знають, в кого болить. Розумієте? І я пам'ятаю, як жити е, в такому світі, в такому середовищі, коли ми всі знаємо е, відчуття кожного, кожен знає і думки, і радість. І коли хтось вагітний, всі знають, що ось вона вагітна. Всі починають відчувати це в своєму тілі, розумієте? Це було так. І зараз ми йдемо знову туди. Ми для того і втілені, і ця пам'ять для того і є, щоб нас знову привести в точку такої синхронізації, такого відчуття один одного. І ви розумієте, що коли буде таке відчуття один одного, не буде конфліктів, не буде війн, не буде проблем. Це просто неможливо, тому що ми будемо як єдине. Всі будуть, да, будуть різні тіла, але свідомість буде єдина. І ми зараз ідемо в цю точку. Це і є перехід. Це і є ось це а, піднесення, да, зміна вібрацій. Всі кажуть, як це буде виглядати, як це, це буде виглядати ось так. Ми будемо такі, ми будемо в тілах, але ми будемо відчувати інакше. Ми будемо відчувати дерево як себе, квітку як себе, тварину як себе. Ми будемо відчувати всі ці відчуття, ми не зможемо нікого образити, тому що ми будемо бачити у всьому себе і відчувати те, що відчуває а, Творець у всьому. Ми станемо просто більше собою. Ось і все.
Тобто обряд розвінчання, якщо ми говоримо про розвінчання, він потрібен не лише людям, які от, власне, розлучуються, так, які знайшли собі, ну, там, когось іншого, як у нас, ну, це прийнято взагалі вважати.
Якщо ви проходили цей обряд в своєму житті, звичайно, буде добре, якщо ви його знімете. Це буде кармічно легше. І ваша трансформація надалі, вона буде також легше відбуватися без цього важкого обряду. Якщо ви хочете з людиною, яку ви кохаєте, з якою ви відчуваєте близькість, провести певний обряд, ви можете вдягти один одному вінок з квітів, наприклад. Так? Ви можете а, зробити щось гарне, ви можете подарувати квіти, ви можете подарувати один одному хліб як символ життя. Ось, да, кругла паляниця на весіллях. Це символ сонця, символ життя. Це те, що збереглось з слов'янських часів, коли в нас були істинні жреці, вони знали, які потрібні ритуали при одруженні. І ось цей хліб, так, і ось рушник, це символ життя, сонця, і це світлий путь для пари. Чому вони мають стати на рушник? Вони стають на світлу дорогу, яку ніхто не перехрещує. Розумієте? Рушник не викладають хрестом, його викладають просто як світлою дорогою. І ось цей хліб – це сонце, яке їм починає світити. Вони його разом беруть до рук, вони беруть до рук світло. Ось ці ритуали, вони правильні, вони древні, вони слов'янські. Ось цих ритуалів нам треба триматися. І ми, як українці, ми повернемося просто до своїх ритуалів, до тих ритуалів, які ми мали до християнства, до первинних ритуалів, ритуали, які знали наші пра-пра-пра-пращури, до чистих ритуалів, до божественних ритуалів. Весь сатанізм, він паде, ми знімемо це все.
Якщо ми говоримо про обряд розхрещення, що відбувається, що змінюється, точніше, у житті людини, яка розхрестилася?
Вона звільняється від е, тяжкого бремені, і це проявляється у різних сферах її життя. Скрізь, де їй було важко, їй стає просто легко. Просто вона емоційно себе інакше почуває. Вона може змінити роботу, змінити е, діяльність, вона може переїхати, в неї може бути взагалі будь-які зміни. Вона може познайомитися з близькими душами, з приємними для себе людьми. Тобто вона звільняється від великого кармічного тягара.
Якщо ми говоримо про розвінчання, так само, що змінюється в житті двох людей, якщо ми уявімо, що вони там а, хочуть залишитися і далі парою, а, і ось вони провели обряд розвінчання.
Вони можуть залишитися парою, але в легкості і в свободі, в великій повазі один до одного, розумієте? Тому що людей тримати поряд мають не ось ці кармічні обов'язки. Він мені винен, вона мені винна, те, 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 а повага. І я пам'ятаю, як жінки раніше поважали чоловіків, а чоловіки поважали жінок. Жінки вклонялися чоловікам, чоловікам як богам, а чоловіки жінкам як богиням вклонялися. Розумієте? І це тантра, насправді, в Індії. Ось ці ритуали поклоніння один одному, це є тантричні практики, які збереглися в Індії. Коли люди просто сідають, беруться за руки і дивляться один одному в очі. Ось ви спробуйте тридцять хвилин посидіти з близькою людиною, з чоловіком помовчати, не говорити, триматися за руки і просто дивитися в очі. Багато хто почне плакати, тому що підніметься біль, піднімуться образи. Це і є духовний контакт. Люди звикли контактувати на рівні фізиці, сексуальний контакт, але немає сердечного контакту, духовного контакту. Люди живуть поряд, вони не обіймаються, вони не дивляться один одному в очі. Це дуже сильні практики, дуже серйозна практика дивитися в очі. Люди можуть залишитися парою, але потрібно працювати над відносинами, потрібно встановити істинний духовний контакт. Не на рівні фізики ми тримаємося, бо фізичне тіло – це, це дьявол. І він помре, воно піде, а душа залишиться. І наша ціль – це встановлення духовного контакту. Якщо в людей є сильний духовний контакт, вони прийдуть до фізичного контакту. Але якщо в них є тільки фізичний контакт, але немає духовного, а ця пара, вона розірветься, вона не зможе втриматися, неможливо, просто неможливо. Ви помітите, що зараз люди будуть зустрічатися і об'єднуватися на рівні душі, а ті пари, які вже з'єднані, вони будуть трансформувати свої відносини в духовний контакт, в глибокий контакт, контакт на великій повазі один до одного.
Ісіто, наприклад, якщо ми говоримо про розвінчання, то розвінчання проводять навіть в церкві. А, ну, я, наскільки я знаю, наскільки я там читала, до цього дуже довго треба йти, це дуже дов-, довгий такий процес, і потрібно довести а, церкві, чому саме ви хочете розвінчатися, це мають бути якісь вагомі суттєві причини на це. А, чи відрізняється розвінчання в церкві до обряду, який проводите ви, обряду розвінчання?
Так, звичайно, тому що розвінчання в церкві а, проводиться в рамках егрегора. Тобто в егрегорі його робили, і з егрегора, а, в принципі, і виводять цих людей. Не повністю з егрегора, а просто виводять з цієї егрегоріальної програми. Коли я проводжу, я виводжу повністю з егрегора. Тобто я не працюю в межах егрегора ніякої релігії. Я працюю напряму через енергії Творця, через моїх наставників і гідів.
Мгм. Я зрозуміла. Дуже дякую вам. Дуже цікаве вийшло інтерв'ю. А, мені було цікаво вас послухати. Така дуже неоднозначна для багатьох, а, людей буде тема, тому що все ж таки і хрещення, і вінчання – це такі, а, обряди традиційні, до яких українці особливо дуже сильно звикли, але тим не менше, я думаю, що вам було дуже цікаво це почути. А, обов'язково, глядачі наші, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запитання, ми все читаємо і вдосконалюємося саме для вас. Ісіто, ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.
Дякую, Христина, дякую.